Друзі, вітаю! Сьогодні м'ясо в сирній шубці. М'ясо для цього рецепту підходить всяке дієтна курочка, індичка або нежирний биточок, тому що воно буде соковите за рахунок шубки. Насолили, наперчили, з м'ясом все понятно. А от шубку зараз приготуємо. І особливість приготування в тому, щоб цю страву не пересмажити. Не тримати довго на вогні або на невеличкому під кришкою, щоб і м'ясо приготувалось, і шубка не згоріла. Шубійка тут у нас добренька буде, натертий сир, ложка майонезу, яйце одне, перемішуємо. І кожну штучку м'яса спочатку в борошно обвалюємо, а потім в шубку, щоб воно трималося кучі. Друзі, знаєте, я так приподробно розказую. Ну, по-перше, я викладач, це моя робота – розказувати, показувати, учити, навчити. По-друге, я теж колись була молода хазяйка і не знала навіть, як ті голубці закрутити, чи котлету змайструвати, щоб воно не розлізлося. Ну і щоб продукти ж не перевести, розумієте? Криза економічна у світі, треба акуратненько якось з продуктами. Ну, але не сильно то й зекономиш на продуктах, тому що осінь, організм витрачає багато калорій на обігрів, на підтримання нашої температури. Ну і просто ми мусимо бути крепкі, щоб відповідав наш організм на всі виклики. Оці віруси, всяке м'ясо, до речі, відповідає також за вироботку інтерферона. І треба жерти, щоб не вмерти. Ось так, опускаємо, перевертаємо. Начинки не дуже багато чіпляється. Тоді ми як з одної сторони обжаримо, на другу перевернемо і ще докладемо прямо ложечкою зверху, щоб товстенька була шубка. Це дуже апетитна страва, готується максимально швидко, тому нікуди не відходьте. І, можливо, попробуйте, якщо у вас товстеньке м'ясо, можливо, доведеться ще в духовці потримати до готовності, щоб довести. А я просто складу в каструльку і накрию кришкою, хай він там пропарюється. Дозвольте пораду, я вам пропоную перевертати за допомогою лопаточки. Інакше оця шубка, сир, може до дна трошечки прилипнути. Розумієте, щоб воно все однією кучкою перевернулося. М'яско готове, але дуже соковите. Прям витікає юшечка, я не знаю, це вам видно? Видно. Витікає. Я би вам ще порекомендувала ці відбивнушки з вечора замаринувати. Вони будуть тоді просолені, знаєте, як от риба вже починає просалюватися. І точно на другий день у вас проготуються, не будуть сирими. Друзі, цей рецепт спеціально для тих, хто не любить жирне м'ясо. Не любить його їсти і його не купує. Купує тоді суху курочку, курину грудку і врешті-решт незадоволений тим, що воно ж сухе, як би ти його не готовив, хіба в вершках зварить. Оце рецепт для вас.
Ще одна підказочка, друзі. Якщо ви перший раз готуєте, по-перше, ви можете так з мисочки прямо здвигати, щоб не тіряти те, що вам хочеться пожарити. По-друге, тільки з однієї сторони зробити шубку. Зробіть одну-дві штучки, попробувати і потім розберетесь. Бо тут дуже складно. То воно горить, то воно сире. Ну, треба дуже ловко і швидко це все робити. Я знаю, що багато балакаю. Ну, це все по ділу, друзі. Я висказалася. Якщо у вас є якісь зауваження, примічання, у вас для цього є функція коментарів під кожним відео або сторінка сообщества для загальних коментарів. Все, друзі, я свою справу зробила, розказала, показала, роздраконила. Тепер діло за вами віднайти м'ясо, курочка філе добре підходить, биточок, спробувати приготувати і написати мені, да, класно вийшло, або Ксюша, розвалилося все, капець. Вірте мені, це смачно, я вам дурне не посовітую.